Наше тіло – це абсолютно дивовижна штука. Тут нічого не буває зайвого, все продумано чітко, немов у досконалому механізмі. І хоч наші тіла належать саме нам, але виявляється, ми часто не знаємо дуже багато цікавих та неймовірних фактів про власний організм. Тож для початку п'ятнадцять дивовижних фактів про твоє тіло, про які не завжди розповідав твій вчитель біології. Твоя ліва легеня менша, ніж права, оскільки по сусідству з нею знаходиться серце, яке й займає місце частини легені. Хлоридна кислота травного соку шлунку настільки сильна, що може розчинити сам шлунок, але цього не стається, бо стінки шлунка покриваються спеціальною плівкою зі слизу, яка повністю оновлюється кожні десять днів. У людей немає двох однакових язиків, як і відбитки пальців, відбитки язика унікальні. Найніжніший і найчутливіший з усіх пальців – це вказівний. Цікаво, а який найнечутливіший, як думаєш? Нервові імпульси в людському тілі переміщаються нервами зі швидкістю приблизно дев'яносто метрів за секунду. Але до деяких людей щось інколи довго доходить. Цікаво, у них з якою швидкістю рухаються імпульси? Чхнути з розплющеними очима неможливо. Не віриш? Спробуй прямо зараз. Протягом доби у здорової людини виділяється один літр жовчі, і вона дуже допомагає у травленні. Діти народжуються без колінних чашечок. Вони з'являються тільки у віці двох-шести років. Тиск від пульсації людського серця настільки великий, що при його скороченні кров могла б бризнути на відстань до дев'яти метрів. Розмір серця дорослої людини в середньому можна порівняти з її кулаком, а діаметр аорти, по якій з нього надходить багата киснем кров, шириною садового шланга. Близько двадцять відсотків повітря, що вдихається людиною, йде на забезпечення роботи мозку. О, мозок справді дуже ненажерливий комп'ютер. Кожен день у нас в роті виробляється близько одного літра слини. За день кров людини долає дистанцію кровоносними судинами більш ніж в дев'ятнадцять кілометрів. Люди, які пишуть правою рукою, як правило, жують їжу на правій стороні, а ті, хто пише лівою, жують на лівій. Загальна вага бактерій, що живуть в організмі людини, складає два кілограми. Тільки не позбавляйся їх, коли захочеш схуднути. Більшість цих бактерій ну дуже корисні. А який факт про людське тіло здивував тебе найбільше? Пиши в коментах, підписуйся на канал Руда Біологія і чекай продовження історій про людський організм, аби знову дивуватися.